Ми довго думали, гадали, як вас здивувати, щоб ваше професійне свято по-особливому вас привітати. Тому для вас, учителі, ми приготували гороскоп дві тисячі двадцять три. Особливі сузір'я для особливих людей, в голові котрих безліч креативних ідей. У нас вони не Терези і не Діва. Увага! Презентуємо нові сузір'я.
Першим, найважливішим, на нашу думку, освітнім сузір'ям дванадцять зірок преміум якості, народжений директор ліцею та його заступник. Зірки освітянського сузір'я у цьому навчальному році не дозволять вам сумувати. Найближчим часом вам пророкують купівлю брендових костюмів класу люкс та айфонів п'ятнадцять Pro. Ваші зірки вас виведуть на новий рівень надання освітніх послуг. Ліцей номер два міста Сквира буде визнаним найкращим ліцеєм України. Ви повністю перейдете на фінансову автономію і безпосередньо співпрацюватимете із закордонним банком, який відкриється у Лондоні і забезпечуватиме заробітну плату ваших працівників і наших найкращих педагогів на світі.
Під сузір'ям Мельпомена народжений педагог-організатор. Зірки пророкують найближчим часом поїздку за кордон з благодійним концертом з нагоди перемоги над рашизмом. Готувати сольні номери зірки радять вже.
Під сузір'ям Кава народжені наші психолог та соціальний педагог. Спокій, гармонія та рівновага чекає всіх учасників освітнього процесу у нашому ліцеї. Ваші послуги не оцінені, тому в подальшому професійному житті на вас чекають конференції, на яких ви будете ділитися власним досвідом, як зняти стрес у всіх учасників шкільного життя. А поки радимо випити по чашечці гарячої кави.
Під сузір'ям «Вічна молодість» народжені вчителі початкової школи. Ваші зорі обіцяють вам усім виглядати не більше як на шість плюс. Якщо зовні це буде не дуже переконливо, то в глибині душі вас оцінить кожен. Для ранкових зустрічей НУШ виділять кошти на новий кавовий апарат, для вечірніх зустрічей – сертифікати у брендові магазини, для зустрічей з батьками – карти безлім для поповнення шкільного фонду.
Народжені під сузір'ям Тараса Шевченка вчителі української мови та літератури.
У цьому навчальному році зорі обіцяють, що перевіряти письмові роботи учнів ви будете з космічною швидкістю.
Онлайн-курси принесуть вам нові знайомства, а для когось і нове кохання.
Вам буде видано службовий автомобіль, який буде перевозити неперевірені зошити із точки А в точку Б.
Сузір'ям розгорнута книга «Народжені вчителі зарубіжної літератури». Книга вашої професійної діяльності в цьому році перелистається ще на одну сторінку.
Де чорним по білому буде написано: час не каміння збирати, не твори чужих авторів читати, а власні пора прийшла у світ випускати.
Із видавництвом «Ранок» ви складете вигідну угоду. В першу чергу ви будете забезпечені всіма друкованими новинками, а в другу книгу, яку ви напишете всі разом, стане популярною серед вчительства. Залишилося вам вибрати тільки час і тему її написання.
Під сузір'ям Окей народжені вчителі англійської мови. Все буде окей, обіцяють вам ваші зорі. У цьому році вас чекає спокуслива пропозиція виїхати за кордон з метою викладання англійської в одному із найпрестижніших вишів Європи. Не поспішайте приймати необдумане рішення. Українська освіта втратить перспективних та креативних педагогів. Виїхати можете на стажування, а постійним місцем проживання та роботи буде Україна, і все буде у всіх вас окей.
Під сузір'ям до нашої ери народився вчитель історії. Ви особлива людина, яка володіє надзвичайним вмінням знаходитися одночасно в різних просторових та часових частинах, говорять зорі. Історія вашого особистого життя незабаром кардинально зміниться. Будьте готові до несподіваних поворотів і неймовірних знахідок. Ваша улюблена карта підскаже місце локації того, що ви шукаєте вже півроку.
Під сузір'ям зошит у клітинку народжені наші математики. Що ж пророкують математичні зорі для вас, вчителі точних наук? Не буде у вас необхідності користуватися паперовими варіантами учнівських зошитів, тільки електронними. Ви виведете нову формулу успіху, як вивчити вищу математику, не докладаючи великих зусиль. Вашу формулу запатентують вже в наступному навчальному році.
Під сузір'ям Менделеєвого народжена наша вчителька хімії. дев'яносто дев'ять відсотків вашого минулого складалося з хімічних елементів, пробірок, колб, задач.
дев'яносто дев'ять відсотків вашого майбутнього буде складатися з позитивного настрою, веселої усмішки, відпочинку на берегах океану зі смаколиком домашнього приготування без Г М О.
Під сузір'ям Напруга народилася вчителька фізики. Ваша сила тяжіння тягне вас до школи щодня. Зорі пророкують, що ця сила буде стабільною. Імпульс задоволення від роботи змінюватиметься зі швидкістю світла. Напруженішим обіцяє бути кінець навчального року, який знеструмиться до нуля, оскільки ваша майбутня відпустка ніяк не буде пов'язана з фізикою.
Під сузір'ям круглорічна подорож народжені наші вчителі географії. Зірки передбачають вам дива в новорічну ніч.
Ваш глобус перетвориться на велику повітряну кулю, яка понесе вас з віртуального світу в реальний, з онлайн режиму в офлайн.
Ви відвідаєте всі материки, Помиєте ноги в океані, нарвете букетик орхідей в екваторіальних лісах.
Якщо вам це тільки насниться, не засмучуйтеся, сни мають властивості збуватися, а людські бажання матеріалізуватися.
Сузір'ям цифра народжена вчителька інформатики. Зорі вам пророкують світити навіть в онлайн форматі. Будете замовляти піцу та суші з доставкою прямо у кабінет інформатики. Онлайн харчуванням шлунок не обдурити.
Під сузір'ям Старт народжені вчителі фізкультури. Зорі обіцяють допомогти вцілити в яблучко. І найближчим часом ви станете особистим тренером охочих накачати м'язи і підтягнути параметри до дев'яноста шістдесят дев'яносто. А на фініші чекає грошова нагорода, яка як ніколи вас дуже здивує.
Під сузір'ям «Домашні улюбленці» народилися вчителі біології та екології. Чотирилапі друзі вас і далі супроводжуватимуть все життя. Зорі радять закупитися віскасом. У найближчі дні вас чекає знахідка-сюрприз, від якої ви будете в захваті. І як добре, і як доречно стане в нагоді саме віскас.
Під сузір'ям Зіронька народилися всі вчителі мистецтва та трудового навчання. Цвіт школи, дитячі улюбленці, зорі пророкують вам червоні доріжки і призові місця цього року в усіх конкурсах.
Чи давала клятву Гіппократа вчителька, яка найбільше дбає про здоров'я, оскільки вдало викладає його основи? Народжена під сузір'ям «Бережи здоров'я змолоду». Переконана, що зорі її не підведуть, і це дійсно так. Вони пророкують вам все те, чого ви скільки років добиваєтеся від учнів. Ви точно будете здорові!
Миру, здоров'я та перемоги зичимо ми вам у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому навчальному році.